Подарунки до Дня Святого Миколая завжди з нетерпінням очікують діти, і добре, якщо вони їх отримують, бо дитяча мрія повинна здійснюватись, що вже залежить від нас, дорослих. Напередодні свята поспішила подарувати радість і щасливу посмішку Каріночці, Ігорю, Настоні та Івану помічник юриста адвокатського бюро Дмитра Матвійчука Олена Михайлівська. Виховує дітей-сиріт бабуся Ольга Володимирівна Кушнаренко, яка докладає всіх зусиль, щоби внучата були огорнутими турботою і любов'ю. Проживає ця сім'я в селі Іванівка. Радо зустрічали свою благодійницю, яка принесла в оселю часточку душі і серця, обігріла увагою і вручила подарунки – ковдри та, звісно, солодощі.
19 грудня кожна дитина чекає подаруночка від Святого Миколая. Ми, адвокатське бюро Дмитра Матвійчука, підготували гуманітарну допомогу і надали діткам-сиротам теплі ковдри, які, сподіваюся, будуть гріти їх довгими зимовими вечорами.
Щире спасибі приватному підприємцю Людмилі Хухріні, яка також долучилася до цієї справи. Так і потрібно, краплинка за краплинкою робити світ добрішим, не забуваючи, що поряд є ті, хто потребує твоєї уваги, турботи, підтримки, людського тепла.